При низьковуглеводному харчуванні підшлункова залоза відпочиває. На вуглеводи вона не виробляє фермент амілазу, це на прості складні цукри, на крохмалисті речовини, це раз. Друге, вона не виробляє інсулін, тобто немає гіперінсулінемії, немає навантаження. Це також є відпочинок. Третє, вуглеводи сприяють запаленню підшлунковій, шлунково-кишковому тракті. На вуглеводах там є, розростається флора кишківника, яка також називається leaky gut, тобто протікаючий той тонкий кишечник, там то закрепи, то поноси. Немає цього навантаження. Третє, коли ми в основному в якості джерела енергії споживаємо жири, то тут підшлункові ліпазі, це такий фермент, який підшлункові травить жири, на допомогу приходить жовчний міхур з жовчю. Жовч вона емульгує жири, покращує засвоєння. Це також, тобто підшлункова працює п'ятдесят на п'ятдесят. І тому комбінації жирна їжа, наприклад, там сало, каша чи сало, макарони, і ще білок, такі три різноманітних продукти, підшлункова тоді повинна працювати на повну. І дуже часто, особливо вечором, в другій половині дня, коли людина переїдає після важкого трудового дня, то вночі почуває себе погано і на ранок. Це говорить про себе підшлункова. Коли ми виключаємо повністю вуглеводи, тобто ми частині підшлунковій даємо дуже добре відпочити, тоді вона працює нормально, ми не відчуваємо важкості, енергетично ми себе відчуваємо дуже добре, нема запальних процесів, немає скачків інсуліну, гіперінсулінемії, немає цього метаболічного синдрому. І тому кетонова терапія, вона є дуже хороша для підшлункової. Єдине, що ми не споживаємо жири, так як там показують масло, їдять пачками, це неправильно. Жири споживаємо з овочами, не крохмалистими, тобто тими, які не містять вуглеводів, а які мають клітковину, мінерали, вітаміни. І ці овочі, вони роблять те, що їжа шлунку виходить повільніше, і навантаження на підшлункову, на жовчний йде повільніше. Відчуття ситості тоді довше. І це дуже хороший варіант. Тобто жири споживати з великою кількістю некрохмалистих овочів.